Джоан Роулінг сказала, що не варто зациклюватися на мріях і забувати жити. Мені здається, що кожна людина інтерпретує цю цитату по-своєму, в залежності від своїх життєвих обставин, досвіду, оточення. Можливо, для когось це буде вислів про те, що треба не лише працювати задля досягнення власної цілі, задля втілення своєї мрії, а й не забувати жити це життя. А в реаліях такої страшної та кривавої війни, коли ворог прагне знищити тебе як фізично, так і морально, упевнена, що чимало українців сприймуть цю фразу як заклик не відкладати нічого на потім, бо в одну мить тебе й твоїх близьких може просто не стати. Але коли я вперше прочитала цю цитату, мені на думку спало вміння відпускати минуле. Гадаю, це через те, що я вже третій рік є переселенкою з Донеччини, і мені довелось будувати своє життя спочатку в чужому для мене місці, бо мій дім забрали росіяни. Пам'ятаю, як постійно думала про повернення на рідну землю, про те, як там усе зміниться після деокупації, про зустрічі з ворогами, що стали друзями, й друзями, що стали ворогами. Звісно, думки про майбутнє і бажання повернутися до рідних місць – це нормально. Проте не тоді, коли мрії про домівку настільки сильно тримають тебе, що не дозволяють будувати нове життя тут, у моєму випадку на Полтавщині. Мені здається, що ця проблема знайома багатьом людям, які були змушені покинути свій дім через небезпеку та окупацію. Ця проблема знайома людям, які ставлять собі питання: а коли ми повернемось додому? А чи повернемось узагалі? І я зараз в жодному разі не закликаю зректися свого коріння чи забути своє минуле, ні. Я кажу про те, що це минуле треба відпустити, аби воно не тримало тебе у своїх лещатах, не дозволяючи знайомитись з новими людьми, займатися чимось іншим, зрештою, жити це життя наповну, бо воно одне і, як показує реальність, може бути знищене нашими клятими сусідами в будь-який момент. Подібні розмови з родиною та моєю подругою допомогли мені не зациклюватися на думках і мріях про повернення на рідну Донеччину. Я більше не відчуваю себе зрадницею, коли виступаю на чужій сцені, знаходжу нових друзів і загалом проживаю це життя. Я все ще прагну повернутися додому. Проте це не означає, що я маю повністю поставити своє життя на паузу. Це означає те, що я старатимусь допомагати армії, бути активною, підтримувати все українське і водночас проживати це життя наповну і користуватись усіма можливостями, що пропонує мені доля. Я гадаю, що можна знайти багато значень цієї цитати, але все ж вона про кожного з нас в тій чи іншій мірі. Тож, про що саме подумав ти, прочитавши її?